Заробити на життя і не потрапити до в'язниці. Майже рік метикуватий крадій на Волині безкарно знімав телефонні кабелі, витоплював мідь, а потім здавав її на пункт заготівлі брухту. Зараз лиходій вторговував до 200 гривень, адже за допомогою свого винаходу за кілька годин примудрявся перетопити десятки метрів цінного дроту.
На перший погляд, це звичайнісінький гак, здебільшого таки використовують, щоб витягати відро. Та кілька секунд нехитрих маніпуляцій селянський реманент перетворюється на знаряддя злочину. Дотягується до всього, що за 5 метрів над головою. Автор-розробник ноу-хау, 26-річний Ігор. Ганялися за ним міліціанти майже рік.
На території Ківерцівського району в період 2011 року було зафіксовано 11 крадіжок кабелів, телефонних кабелів. В період 2012 року також вже було зареєстровано 3 крадіжки телефонних кабелів, по яких були порушені кримінальні справи. Однак особу, яка причетна до скоєння даних злочинів, не було встановлено.
Працював лиходій вночі, тривалий час парубкові таланило, він непомітно тікав із краденим, та таки погорів завдяки пильності дільничних інспекторів.
В 3 часа ночі оперативно-пошуковими заходами було виявлено громадянина, який йшов з сумкою. При перевірці документів він не мав ніяких документів. При цьому було виявлено його плоскогубці, які могло б бути знаряддям скоєння злочину.
Мав при собі перехожий телескопічного гака, а ще об'ємну торбу для поцупленого дроту. Пояснити, для чого йому це все, спромігся лише в райвідділку.
Та думав прекращати, але не було постійної роботи.
Ну, а який заробіток приносили оці провода?
Ну, десь, як коли, ну як, у заходку, грубо кажучи, десь 120-150 гривень.
Проти крадія порушили кримінальну справу. За свій незаконний заробіток молодик може 5 років провести за ґратами. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.